Селище Коцюбинське вже з бюджетом на 2023 рік – понад 125 мільйонів гривень. Такий його загальний обсяг ухвалила Коцюбинська селищна рада на своїй черговій сесії. Попри війну, коцюбинчанам вдалося сформувати збалансований, соціально захищений, бездефіцитний головний кошторис громади.
Слава Богу, запущені підприємства працюють, як є змога, коли є світло, працюють магазини, всі платять податки. Слава Богу, підприємці активізувалися, всі хочуть працювати, всі хочуть, щоб життя якомога тривало в нормальній площині і докладають до цього всі зусилля, тому я всім вдячний. Громада як була, так і забезпечена зараз бюджетом. Думаю, що буде тільки краще, але дай нам Боже скорішої перемоги.
Найбільше коштів запланували на освіту та соціальну сферу. На це виділили майже 37 мільйонів. Як і в попередні роки, подбали про соціальний захист населення. Зокрема, виділили кошти на матеріальну допомогу тяжкохворим, передбачили щомісячну оплату дітям з інвалідністю тощо. Компенсуватимуть також проїзд пільговиків залізничним та автотранспортом.
На компенсуючі виплати автомобільним транспортом 400 тисяч 080. Ці саме категорії мають право на пільговий проїзд залізничним транспортом. Ми передбачили 700 тисяч. 700 тисяч і на автомобільний 400 080, це такі самі видатки були і у 2022 році.
А ще на цій сесії депутати вирішили компенсувати мешканцям 50% оплати за теплопостачання у листопаді та грудні цього року.
Зараз людей не так є змога заробити кошти. Зараз всім важко, тому селищна рада у нас там ми знайшли, є залишок. І ми на 2 місяці людям забезпечили 50% відшкодування, тому що теплопостачання не було якісним, це правда. Окрім району ДОС, там теплопостачання було постійно.
Сергій Даніш зазначив, попри бездефіцитний бюджет довелося таки відкласти капітальні ремонти декотрих важливих інфраструктурних об'єктів. А все тому, що в умовах воєнного стану забороняється витрачати гроші на капітальні видатки.
Було обіцяно і почати каналізацію централізовану по приватному сектору робити, і замінювати труби теплопостачання, але війна, військовий стан. Нам заборонено будь-які капітальні будівництво, тому вулицю Шевченка ми не могли почати ремонтувати, каналізацію ми не могли почати робити. Після закінчення військового стану ми повернемося до цього питання і будемо реалізовувати ці нами відпрацьовані вже програми.
Особливістю формування бюджету на 2023 рік у Коцюбинському вважають створення резервного фонду у розмірі 17 мільйонів гривень, тоді як у минулому було всього 3 мільйони.
У нас нова програма фінансування заходів з територіальної оборони. Зрозуміло, що це особливості зараз часу. Більше видатків йде на надзвичайну програму запобігання надзвичайному техногенним аваріям. Теж туди, це всі наші пункти незламності, пункти укриття, пункти обігріва в цій Тому це видатки, які в минулих без військового стану їх не було в нас у бюджеті. Звичайно, що це особливість бюджетного процесу, проходження бюджетного процесу у військовий стан.